Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка справи президента поділяє на загальнонаціональні та кримінальні. Отож, дивіться сьогодні у випуску.
Президентський імунітет. Податківцями, що колись перевірили бізнес Порошенка, тепер займається прокуратура.
За наслідками розгляду нашого подання багато посадових осіб звільнено з займаних посад.
Земля для своїх. Недоторканий залізничник Кривопішин засвітився у нових корупційних історіях.
Тут запрещено.
А хто де написано, що це заборонено? Так, стоп, стоп, не чіпайте оператора.
Це установлено нашим руководством.
Чіпайте, не чіпайте оператора. Я так.
Ребята, так, я сейчас заберу камеру.
Президент Порошенко займається справами державними, збільшує кількість мільярдерів в українському уряді і ось затикає рота депутатці Бондаренко. Ми ж тим часом займаємось справами Порошенка. Точніше, справами на тих, хто відкривав справи на його бізнес до його президентства. Справа в тім, що поки Петро Олексійович був простим українським мільярдером, до його бізнесу виникало багато питань у податківців. Нині тих податківців опитує прокуратура. Чи допомагає посада президента у бізнесі? Ні, ні, ну що ви, ну як можна?
Бізнесмен, що не сплатив державі мільйонні податки, чи постраждав від незаконного тиску податківців? Якщо тепер він президент країни, відповідь однозначна. Великі неприємності, створені податківцями для компанії Петра Порошенка, обернулися серйозними неприємностями вже для самих податківців.
Кримінальне провадження стосується представників Міністерства доходів і зборів. Помимо того, що розслідується кримінальне провадження, за наслідками розгляду нашого подання багато посадових осіб звільнено з займаних посад.
Поки Порошенко-політик виступав зі сцени під час драматичних подій на Майдані, за лаштунками життя Порошенка-бізнесмена відбувалися не менш драматичні події. На підприємствах групи «Рошен» оселилися податківці. За результатами своїх перевірок вони донарахували компанія Порошенка мільйонні податки та штрафні санкції.
Було організовано незаконно сорок чотири перевірки по двадцяти двох підприємствах корпорації «Рошен» упродовж вказаного вами періоду з тринадцятого чотирнадцятого років. За наслідками було незаконно донараховано до бюджету платежів на суму сто вісімнадцять мільйонів, навіть трішечки більше.
Було внесено до реєстру досудових розслідувань двадцять три кримінальних провадження.
Масового характеру податкові перевірки компаній з кондитерської корпорації Петра Порошенка набули у серпні-вересні дві тисячі тринадцятого року. Кременчуцька, Маріупольська та Вінницька кондитерські фабрики «Рошен», компанії «Рошен Трейд», «Рошен Кривбас», «Укропткульттовари», «Укрпромінвесттрейд», «Бершадь Молоко», «Рілейбл», «Гулівер», «Рошен Полісся». Ці та інші підприємства Петра Порошенка, розкидані в різних областях країни, потрапили під перевірки влітку та восени минулого року. У цей час Кабмін Миколи Азарова ще не встиг призупинити євроінтеграційні процеси, а Петро Порошенко ще не розпочав активну опозиційну діяльність. Очевидно, про політичний тиск на одного з лідерів Майдану не йшлося, адже до Майдану ще чотири місяці.
То, що йшов супротив для того, щоб е, створити е, умови, щоб або бізнес вийшов, або поділився, як у нас зазвичай роблять.
Такого ж висновку дійшли і в ГПУ.
Ще з дві тисячі десятого, дванадцятого та тринадцятого років тривала кампанія по перерозподілу сфер впливу, по захопленню, ем, опосередковому і прямому окремих підприємств, м, окремих бізнесменів. Так воно і вбачається, що це було розпочато, е, суто з бажанням створити, м, перешкоди, створити проблеми.
Отже, коли наприкінці листопада в Києві зібрався Євромайдан, у Петра Порошенка були й власні причини боротися за перезавантаження влади.
Що ми не дозволимо вести себе з нами як з бидлом. Бо бидло є вони. Вони є український народ.
Починаючи з жовтня дві тисячі тринадцятого року, податківці масово ухвалюють повідомлення рішення, зобов'язуючи підприємства Порошенка доплатити податки в бюджет. Компанії одразу ж звертаються в суди, аби оскаржити ці документи. Натомість в Міндоходів відкривають кримінальні провадження відносно посадових осіб підприємств групи «Рошен». Їх звинувачують в ухилянні від сплати податків. Коли розпочався Євромайдан, директори та бухгалтери компаній Порошенка давали пояснення слідчим. Юристи судилися з Міністерством доходів і зборів, а самі підприємства мусили сплатити додатково понад сто мільйонів гривень податків.
Європа – це вільні права вільної людини, це справедливість, це боротьба з корупцією, це вільна економіка.
Усе змінилося в лютому цього року. двадцять третього лютого Україна прокинулася без Віктора Януковича. Дивовижні метаморфози відбуваються й у справах Рошену. Буквально за кілька днів після втечі Януковича кримінальні провадження щодо компанії «Рошен» одне за одним закривають. Суди тепер стають на бік підприємств, а прокуратура розпочинає перевірку законності дій податківців.
Кримінальних проваджень відносно цієї групи на сьогодні немає. От. Були деякі матеріали, вони відпрацьовані, і сьогодні, в принципі, ніяких застережень для роботи цих фірм в Міністерстві Доходів і зборів немає.
Натомість виникли питання до самих податківців.
Наскільки мені зрозуміло, одне кримінальне провадження відкрито в Вінницькому регіоні і веде попереднє слідство прокуратура.
Якщо зловживання владою доведуть, посадовцям Міндоходів загрожують покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років. Дехто вже отримав догани або звільнений зі служби. Та чи всі висновки податківців були незаконними? Навряд чи. Навіть підприємства групи «Рошен» погодилися з невеликою частиною донарахувань. Ось приклад з компанією «Бершадь молоко».
Вони прийшли, це були маски шоу, чи вони нормально прийшли?
Ні, вони нормально, нормальні люди, вони прийшли і нормально перевіряли, вони виконували доручення, накази вищестоящого керівництва.
І вони нарахували тринадцять мільйонів податків і штрафних санкцій?
Ні, вони нарахували десять дев'ятсот. І ще було штрафними санкціями два шістсот, і там тринадцять з половиною було сумарно, да.
Підприємство взагалі з, з жодними висновками не погодилося, чи якусь суму сплатило, чи ні?
Ні, там по якомусь пункту акту перевірки ми заплатили, те, що ми визнали, там, мені здається, там чотирнадцять тисяч гривень, чи що, то ми заплатили зразу.
За інформацією наших грошей, з понад ста мільйонів гривень донарахованих компаніям групи «Рошен», підприємства погодилися сплатити близько двох відсотків, тобто приблизно два з половиною мільйони гривень. Усе інше оскаржили в судах. Найбільше питань до законності позапланових перевірок. Вони проходили за типовою схемою. Спершу податкова зверталася до підприємств із запитами про надання документів, а потім призначала позапланові перевірки. Мовляв, документи надані не в повному обсязі.
Законодавець, так, він встановлює вичерпний перелік підстав проведення позапланової перевірки. Це тринадцять підстав. Першу з них, а саме позапланова перевірка може проводитися, якщо не надано відповідь на запит контролюючого органу. Так, це е, така найактивніша, е, найактивніший спосіб зайти на перевірку.
Планові ж перевірки інспектори обґрунтовували ретельніше. Наприклад, тим, що деякі підприємства належать до групи з високим ризиком несплати податків. Приміром, рівень сплати податку на прибуток Кременчуцькою кондитерською фабрикою «Рошен», за даними податківців, становив менше одного відсотка, тоді як середній по галузі – близько двох. Цікавий висновок дали результати планової перевірки компанії «Укропткультовари». За даними податківців, кондитерська корпорація «Рошен» продала цьому дружньому кіровоградському підприємству кондитерські вироби на десять з половиною мільйонів гривень, а воно перепродало їх на експорт пов'язаній російській фабриці «Рошен» вже за вісім мільйонів сімсот тисяч гривень, тобто на один мільйон сімсот тисяч гривень дешевше, ніж придбало.
Проблема в тому, що так, дійсно, коли ти купуєш за сто гривень, а перепродаєш там за дев'яносто гривень, податківці зазвичай кажуть, що це не є підприємницькою діяльністю, оскільки підприємницька діяльність пов'язана із прибутком. Коли ти продаєш собі в мінус, то суму За яку ти купив, ти не можеш ставити собі на витрати.
Та суд підтримав аргументи «Укропткульттовари» і скасував рішення податкової. Скільки ще винні держбюджету інші компанії Петра Порошенка, остаточно встановлять саме суди. Та вже очевидно, що ситуація не на користь Міндоходів. Згадане підприємство «Бершадь-молоко», якому податківці в минулому році донарахували тринадцять з половиною мільйонів гривень, цього року також виграло кілька судів. І можна було б стверджувати, що незабаром справедливість буде встановлено. Та чи не занадто одностайно служителі Феміди стають на бік підприємств президента?
У когось проблеми скінчились, вітаємо, у когось вони лише розпочинаються. Центр протидії корупції добився відкриття кримінального провадження стосовно одного з наших минулих сюжетів. Нагадаю, мова йде про те, що фірми, які пов'язані з родиною директора Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина, натендерили кілька сот мільйонів гривень на обслуговуванні цієї залізниці. Нині ж нові факти з відчуження і використання залізничного майна. Як на земельній ділянці, яка належить залізниці, з'явилась елітна база відпочинку, яка належить дочці директора цієї залізниці.
Це величезний комплекс «Олімпік Віледж» на двадцять шостому кілометрі Новообухівського шосе під Києвом. Ми знайшли його, коли робили розслідування про бізнес-імперію очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. Тоді не змогли встановити причетність Кривопішина і до цього елітного об'єкту. Вже після виходу сюжету з'ясували, раніше тут стояли будівлі державного підприємства «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті». Екс-гендиректор Укрзалізниці Зенко Автоназів пригадує.
Вона ще була до моєї присутності до дві тисячі п'ятого року, я знаю, що воно там був об'єкт. Ну, тоді я прийшов, тоді там вже фактично не, не було вже по документах. Там в моїй каденції це, це питання було там. Тільки якісь ряд кримінальних справ, котрі по Південно-Західній залізниці там що розглядалося, чим воно закінчилося? Закінчилося тим, що Кривопишин працює до сих пір.
Олексій Кривопішин – очільник Південно-Західної залізниці, а ще тесть Андрія Сніжка. Саме Кривопішин на державних закупівлях натендерив сімсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень через близькі до його родини фірми. Центр протидії корупції навіть кримінальну справу ініціював.
Розслідування наших грошей чітко показали факти корупційних дій. Тут очевидні, тут не відмажешся. Кримінальне провадження відкрите по статті триста шістдесят четвертій Кримінального кодексу, це зловживання службовим становищем або владою. Частина друга – це шість років. сто відсотків будуть спроби там спихнути на виконавців, підписантів, бухгалтерів. Моя порада тим бухгалтерам, на яких це потім будуть вішати. Домовтесь зі слідством. Ви не сядете, а Кривопішин сяде.
Парадокс. Проти людини відкривають кримінальну справу, але вона й досі лишається при посаді. Більше того, і далі розбудовується. Ось на цих одинадцяти гектарах землі. Раніше ця ділянка з озером належала державному підприємству «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті». У двотисячних на місці центру заснували акціонерне товариство УЦОП.
сімдесят відсотків акцій у ньому викупила фірма «Солід Актив». Її першозасновниці – дружина Кривопішина Любов Білова і дочка Марія Сніжко. Державний УЦОП мав землю та будівлі по Новобухівському шосе. Фахівець запевняє, документи на будівництво УЦОП оформлював із порушенням закону. Центр кілька разів змінював форму власності і щоразу мав би переукладати договіри з державою. Проте цього не робив. А отже, вся документація, наприклад, ось це затвердження плану території будівництва, недійсні.
В принципі, за таких обставин, за таких обставин, оці розпорядження не мають права на життя. Фактично, готельно-оздоровчий комплекс, він належить Укрзалізниці. А яке відношення до того мають ті, хто там господарюють, це вже питання інше.
То хто ж господарює на державній землі? Дочка Олексія Кривопішина на сторінці у соціальній мережі Facebook не залишає сумнівів – Олімпік Вілледж належить їй. І хоч за документами комплекс проходить як готельно-оздоровчий, Марія Сніжко гарантує всім пристойні п'янки. Пока всі п'ють, мы зарабатываем. Очень жду вас. Готовимся к сезону. Завтра шезлонг для вас поставлю і зонт. От і ми вирішили з'їздити. Може, Кривопішини чекають саме нас. Оглядини починаємо з ресторану. Оператор схвалює.
Ціни демократичні, можна їсти. В їдальні на зіпу трохи дешевше.
Зверніть увагу, в меню інформація про власника ТОВ «Кубертен». Запам'ятайте цю назву, до неї ми ще повернемося. А поки просимо рахунок і питаємо в офіціанта, де знайти Марію Кривопішину Сніжко.
Марію Олексіївну.
Там на спортбарі вона зараз.
Вона на спортбарі, да? Вона у вас тепер, напевно, власниця?
Може, ви й батька Марії Олексіївни знаєте?
Олексій Мефодійович, да?
Ну.
І Марія Олексіївна – це його дочка.
Олексій Мефодійовича зараз немає.
На спортбарі Марії Сніжко нема, тож ідемо її шукати на території.
При бажанні тут можна пограти в теніс на тенісних кортах і відпочити ось тут поряд на цих лавочках. І завжди складеться дуже гарна компанія. Привіт!
Ну, майже завжди.
Це вам тут запрещено.
А, почекайте, почекайте, будь ласка.
Подожди, тут за- запрещено.
А хто? Де написано, що це заборонено? Так, стоп, стоп, не чіпайте оператора.
Заберемо цю камеру і Це установлено нашим руководством.
Яким руководством?
Обычным. Ти ж э, директор.
Хлопці, не чіпайте, не чіпайте оператора. Я...
Ребята, так, я сейчас заберу камеру.
Так, чіпайте оператора.
Ка- камеру. Витя... Витягуй, витягуй флешку. Пожалуйста, вы, вы, выходим.
А, стоп, не чіпайте, будь ласка, не чіпайте, будь ласка, оператора.
Покидаємо територію. Покидаємо територію.
Ця... Ні, ми не покинемо територію, тому що...
Не, давай, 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 давай.
Почекайте, будь ласка. Ні, не треба, не чіпайте оператора. Ви що?
Ні, так я ж.
Та, та ну що це таке?
На ви, не, д- девушка,
Ну... Я вам кажу, що не чіпайте оператора, тому що ми зараз викличемо міліцію.
не, за- не заставляйте при мене це.
Ну що це таке?
Я...
Охорона запевняє, земля приватна, а ми порушники закону.
Де написано, що вам дозволено перені... приходити до мене, наприклад, додому.
Це, наприклад, не ваш дім, це, це державна територія.
Не, не мій дім, ну якщо це дім е, там, или, е, цього директора якогось.
Це не дім директора, ви трошки переплутали.
Це... Ні, це приватна його власність. Його приватна власність.
Яке він, він тут устанавливає, кому заходить, кому не заходить, так же ж?
Тут охоронцеві телефонують, він не бачить, що камера працює, і виправдовується своєму співрозмовнику, що не може нас бити.
Я вас понял, так я же говорю, я не могу применять силу, это есть противозаконно.
Згодом інший охоронець намагається забрати в нашого журналіста телефон,
Вам довели?
За най...
Довели?
Хто довів?
Я тільки що вам довів.
Що ви довели?
Я вам довів, що тут запрещено. І ще які вопроси є?
Ви нам нічого не довели.
Що це?
Да, пожалуйста, ну нет, так убери, на, уберіть, пожалуйста, телефон.
Та що це за поведінка така? Назвіться хоча б, будь ласка, скажіть, з якого ви охоронного агентства?
Уберіть, говорю, сідайте в свою машину и уезжайте.
Вот приїде
а потім хапає за руки і пробує тягнути до машини.
Ні, ми нікуди не...
До машины, до машины, до машины.
Стоп, стоп, стоп. Ну що таке? Ну, куди?
Да-да-да, сейчас, хорошо.
Да.
Що, в чому проблема?
Да вы сейчас, вы идите.
Почекайте, приберіть, будь ласка, руки. Що таке?
Це стає останньою краплею, і ми викликаємо правоохоронців, пишемо заяву, робимо прощальне коло по периметру готелю і за комплексом зауважуємо залізницю, від якої до Олімпік Віледж тягнеться лінія електропередач.
За моєю спиною і є та сама лінія електропередач. Вона живиться від залізниці, а дроти від неї тягнуться в поле. Йдуть через ось цей комплекс із готелем, рестораном і басейном. І закінчується ось тут, біля трансформаторних будок, у селі, де живе Олексій Кривопішин.
Очільник Південно-Західної залізниці мешкає зовсім поруч, у Підгірцях. І тут, як у кожному селі, сусіди все про всіх знають.
Далі йде поле, через це поле я почав казати. Електролінія, електролінія.
Своя, лично його, лично його.
Тільки все, це все за рахунок держави. Все за рахунок держави. Все чисто.
А що за електролінія?
Ну, від железної дороги.
Електролінія з железної дороги, отдельно собі провів лінію.
Кривопішин, начальник железної дороги.
Як Олексій Мефодійович, його підлеглі чи родина платять за електроенергію, розпитуємо у голови садового товариства, де живуть Кривопішини. Проте у жінки тимчасова амнезія.
Звідки вони електроенергію беруть? Як вони за неї платять?
Ну як, звичайно, я не знаю, як вони платять, я не бухгалтер, у нас є бухгалтер, який конкретно займається цими делами, я видаю там довідки.
В українському центрі перевезення пасажирів зустрічатися теж відмовляються. Інформація про готель, мовляв, супертаємна.
А чому я вам повинен давати якусь інформацію?
А, я вас...
Чого? Коли я не бажаю, це, можливо, це є якась таємниця, так що вибачайте.
Я вас... Так це ж це що, таємниця?
Комер... Да, комерційна таємниця є.
Звідки Олімпік Віледж бере світло? На чиї гроші чи законно збудований? Може, нам розкажуть засновники ТОВ «Кубертен», фірма, яка значилася на чеках і меню готельного ресторану. Заснувала «Кубертен» юридична компанія. Її перші засновники – юрист Олександр Станицький та зять Олексія Кривопішина Андрій Сніжко. Прописка фірми збігається з адресами інших бізнесів Сніжка. А от фактичний офіс розташований, де б ви думали, в одному будинку з українським центром перевезення пасажирів на залізничному транспорті. Доброго дня, я з телеканалу ЗІК, ми до Олександра Станицького.
Добрий день.
Ой, чого ж ви закриваєтеся, скажіть, будь ласка. Згодом Станицький по телефону запевнить нас, ні з ким із родини Кривопішиних бізнесу немає, про готельні комплекси не знає, а на камеру говорити не хоче з етичних міркувань. Олексій Кривопішин, його зять та дочка зустрітися з нами теж відмовились. А тим часом Укрзалізниця чекає реакції правоохоронців ще по першому нашому сюжету.
Из шести четыре начальника дороги нами уже сменены. Именно по той причине, потому что мы считаем, что была существенная доля коррупции. По остальным двум идут проверки. Я знаю, что наши гроши активно в этом участвуют. Наибольшие критические материалы размещены именно у вас на, на сайте, в ваших телесюжетах. Как только будет некая реакция со стороны правоохранительных органов, мы сумеем принять соответствующие решения.
Наша програма теж чекає реакції правоохоронців, адже поки всі фірми, пов'язані із родиною Олексія Кривопішина, і досі ходять на тендери Укрзалізниці. Готельний комплекс «Олімпік Віледж» приймає гостей і розбудовується. Панове правоохоронці, розслідуйте або доведіть, що й ви нічим не відрізняєтеся від попередньої влади.
Звісно, це не всі оборудки минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами була програма «Наші гроші». Програма, яка бачить, що і у корупції є місце олімпійським девізам.